Як уникнути пожежі, поводитися з вибухонебезпечними предметами та зберегти власне життя у разі виникнення надзвичайних ситуацій на території університету? Київські політехніки пройшли навчання з пожежно-техногенної безпеки від Солом'янського районного управління Д С Н С у місті Києві.
Навчання з Державною службою надзвичайних ситуацій відбувається в Київській політехніці щороку в умовах нинішньої ситуації війни та й не тільки. Надзвичайні ситуації відбуваються непередбачувано, тому потрібно бути готовими. ка пе і співпрацює з Де Ес Ен Ес Солом'янського району, залучаються представники безпосередньо підрозділів служби надзвичайних ситуацій.
Теоретичні й тренувальні навички із застосуванням спецтехніки пройшли у два етапи. Перший на території університету, другий у студмістечку, де КПІшники відпрацьовували дії у разі пожежі, повітряної тривоги та під час евакуації, а також ділилися алгоритмом перших дій під час будь-якої небезпеки.
Перше правило таке, що величезна кількість вибухонебезпечних предметів знаходиться в такому місці, що їх дуже важко побачити. Тому е, не треба ходити там, де немає людей. Треба ходити там, де є стежинка, де є колія, де є тротуар. Друге правило також елементарне, що не треба чіпати речі, які не є ваші. Якщо ви не знаєте, чий це предмет, бо величезна кількість мін пасток розкидана на території нашої держави. Ну і, звичайно, повітряна тривога. Повітряна тривога кожен день майже, тому спускайтеся в підвал, е, в, у повноцінне укриття, тільки воно вас може захистити.